Ви знаєте, чому у вас не працюють нормально воблери по щуці? Або яких топ десять причин, чому ви не ловите щуку ефективно на воблери? Ой, сорян, це не щука, але клюнув як щука. Можемо почати з окунем. Ха. Падлюка. Наламав мене. Ну, але прикольно. Можу сказати, що ці десять причин, із яких частина знаходиться в вашій голові, частина в вашому воблері, частина в ваших руках, а частина в вудлищі, тому що ньому намотано шнурі там, і взагалі в вашій снасті. Якщо ви будете про це знати і цього уникати, то ви гарантовано досягнете результату, навіть якщо ви початківець. Самі основні три-чотири причини я виніс в першу частину цього блоку, а інші, я вважаю, будуть менш значущими, але плюс-мінус рівно впливовими. Отже, погнали розбиратись. Таня, я тут думав, що це мілка щучка малька ганяє, а це був окунь. І хотів він, падлюка, составний воблер. Обережно, обережно, назад! Назад, назад! Це прям, ну, скажімо так, не скажу, що прям хороша, але, але риба. Перша ваша помилка – це коли ви з собою на риболовлю, крім воблерів, взяли інші типи приманок. Якщо хочете освоїти воблери, все зайве, все силіконове, залізне, будь-що інше залишайте вдома, упирайтесь виключно в ці приманки. Вибирайте правильну локацію, де є правильні горизонти глибин, правильні прив'язки для риби, і там витрачаєте весь свій час. І тоді у вас є шанс на успіх. Причому ця порада працює для всіх типів приманок. Хочете освоювати залізо, берете тільки залізо. Хочете освоювати силікон, берете тільки силікон. І все у вас вийде. Цей захотів. Ага, тут треба бути обережним, бо ця падлюка може тебе на твої ще трійники посадити. Якраз з джигом цієї проблеми, як правило, немає, бо там один гачок в тебе, ну максимум двійник. Ах, так, типу, не сильно гарно я її тримаю, отак от краще. Упс, вийняли. Упс. Де? Один гачок зламався. Падлюка, видно, оторжавів. Це не, не сильно прикольно, ну але вже ж маємо, що маємо. Так. Сподіваюсь, будеш живою? А буде, буде.
Опа. Знаєш, щоб, типа, щоб ти не опинилася позад мене, коли я махаю воблером. Бо, ну, типа, ні, я виймав із людей гачки. Я, типа, це шарю, але у мене зараз не, не найкращий для цього інструментарій. Єсть. Блін, мілка щука увалила так на всі гроші. Друга причина, через яку часто не складається з щучими воблерами, а саме міноу і щукою, це те, що ви не працюєте правильно з паузами. Адже пауза – це основа не лише при джигові, а при воблері це ще більша основа, тому що воблер має суперсилу. Вона називається можливість зависати, зупинятись в тому місці, де ви його спинили. Ну, це характерно для воблерів-суспендерів, а саме такими є більшість наших щучих міноу. Що я вам можу сказати? Є класна підказка, як з цією паузою працювати. Дивіться, так, щука, я тобі не буду всі секрети розповідати, бо іншим розповісти, тебе я відпущу. Опа, красиво випригнула. Отже, підказка, як працювати з паузами. Дивіться на листя на деревах по березі. Оскільки ми говоримо про ловлю щуки на воблери, то це з серпня і по льодостав, тож коли у вас все листя на деревах зелене, то пауза між ривками може бути одна-дві секунди. Тобто ривочок одна-дві секунди, ривочок одна-дві секунди. І це може бути норм. Щойно ви бачите, що половина листя на деревах вже пожовтіла, але, ну, але не все. То паузу збільшуєте секунд до трьох. Да, це важко. Три секунди нічого не робити після ривка. Але ж винагородою буде оця от подача. Тож тримайтесь. Коли все листя на деревах жовте, червоне, будь-яке, але не зелене, то готуйтесь до пауз, де три секунди – це тільки старт, а іноді навіть і до п'яти секунд. Не завжди, але ви можете чергувати ці паузи. Тобто декілька ривків з паузами в три секунди, декілька з паузами в п'ять. Якщо не спрацювало, міняєте місце. А іноді воблер. А коли листя на деревах не лишилося взагалі, тоді запасайтесь седативними засобами, новопасітіком. Паузи до десяти секунд навіть можуть бути. Тоді, як правило, старт з п'яти секунд починається. І, да, спостерігайте за красотою природи, за тим, як десь щось пліскається. І чекайте цього от бемс. Да, ви змушені будете це робити, якщо хочете успішно ловити пасивну щуку. Якщо вона активна і її кількість велика, то навіть коли вже листя на деревах нема, то може і три, і чотири секунди бути досталь. Але коли недостатньо цих секунд, я вам розповім одну от історію, яка зі мною трапилась. Вона називається телефонний твічинг. Телефонний твічинг. Як це виглядає? Всі знають, що на риболовлі зазвичай вам хтось телефонує.
Якщо це якийсь кореш, ви такий, типу, ай, там, Петро, так, дай, нема часу, все, от я рибу ловлю, і отак це все виглядає, це може не спрацювати. Але якщо на вам телефонує ваша дружина або дівчина, то ви ж так швидко з нею не попрощаєтесь, ви скажете, да, да, угу, да, да, буду, точно, угу, не запізнюсь. Ну, коротше, і це, як правило, більше десяти секунд триває. От в мене колись дуже давно, ще в мене Nokia одинадцять два нуль була, оцей кирпичик. Отак от затиснутий спінінг, оця от розмова, не знаю, може навіть п'ятнадцять секунд. І вона завершилася тим, що в мене вудлище отак зробило. Якщо врахувати, що це була дванадцята година дня, до цього у мене не було жодного клювання. Я зрозумів, що в цьому є певний натяк. І почавши робити паузи реально до десяти секунд, я до кінця дня, а це тоді десь в чотири години було, я доловився ще п'ятьма щуками. Щуки близько кілограма. Я вважаю, нічого собі так результат. І ви такий можете отримати. Ох ти ж. Да, боброві ветки зачепив під тим берегом. Let's go. Третя основна помилка – це намагатися вийти на велику акваторію з воблером і на ній зробити результат, просто працюючи по великому плесу води. Дивіться, я вам казав, що пауза – це наша основа. Пасивна щука і велика пауза – це наша база. От тепер уявіть, що якщо у вас проводка воблером займає в три, п'ять, а іноді навіть більше разів довше по часу, ніж джигова, то якусь таку велику затоку, велике озеро, як вам опрацювати, якщо ви будете отак, отак, як джигом все опрацьовувати? Ні, так це не робимо. Берете, наприклад, як я зараз стою, вздовж берегової бровки працюєте. Ви розумієте, що тут є свал, по якому, наприклад, росте трава. За свалом глибина чотири-п'ять метрів, по свалу два-два і п'ять. Берете воблер з горизонтом метр полтора, працюєте ближче до трави, берете ще один з горизонтом два плюс і одним, може, двома закидами перевіряєте нижній край свала. І все. Оце все якесь пльосо, яке, ну, наприклад, далі рівномірне, там чотири-п'ять метрів, без всяких прив'язок, ви його лишаєте на потім, на човен, наприклад, коли ви там побачите рибу в ехолот і вже будете адресно в неї кидати. Якщо ви ловите з берега, шукайте прив'язки, шукайте рельєфи, шукайте лінії трави і до них тисніться, і тільки там витрачайте свій час на проводку, тому що день осінній короткий, а передзимовий взагалі максимально короткий. Якщо ви будете цей час дарма гаяти, просто сидячи якісь незрозумілі простори води, то ви можете цей час витратити дарма. Опа. Опа. І зробив паузу якраз велику. Опа. Іди сюди, родная.
Давай, хай попригає тут трохи. І от щойно я отримав підтвердження своїх слів. Я спрацював вздовж свала, я зробив велику паузу. І коли я вже просто стопнувся говорити свій текст, але при цьому стопнувся робити проводку, реально секунд п'ять чи шість у мене нерухомо перебувало вудлище в руках. Після цього я отримав нормальну подачу, і оця щука на цьому орбіті вже висить тут перед вами. Тобто все працює. Як казав один мій знайомий, якщо і сісти, то щоб не сподобалося. Так, все. Четверта проблема – це якщо ваш воблер не є ідеальним суспендером. І чим більш не ідеальним він є, тим більша проблема. Тобто він може як повільно тонути, так і повільно вспливати. Наша суперсила – це можливість воблера зависати, мати довгу паузу, коли він от прям зупинився. Ну, може, чуть хилитається після ривка, але він постійно в правильній красивій позиції. Утонув, всплив, все, відмовити. Ця проблема може бути з, ну, скажімо, недосконалості самого воблера. Це найчастіше буває в якихось дешевих китайських е- підробках. Е- іноді це буває і у фірмових воблерів, але не так часто. Є інша проблема, яка викликана тим, що у вас є великий важкий повідець з великою об'ємною фурнітурою. Це вже будемо казати номер п'ять. Цей повідець може вам робити сильний крен на ніс вашого воблера. За рахунок того, що ця вага його буде перевантажувати, і він з нормального горизонтального або з легким таким нахилом положення буде отак, отак, отак. І щойно воблер переходить в таку позицію. Або, до речі, це буває і от в таку позицію. Він, до того, будучи суспендером, починає тонути повільно. Іноді не повільно. І це теж проблема, бо знов-таки велика пауза, і воблер замість того, щоб приваблювати рибу, і впав на дно. Нафіг це нам потрібно. Відповідно, повідці ставте потрібної довжини, так, але з тонкої проволоки і без зайвої фурнітури. Якщо бачите, що клинить його вперед, то навіть застібку зняли, на скрутку прикрутили. Тоді все буде норм. Ну що, як воно на цій точці? Клює щось? Клює щось на цій точці? Отут іменно? Отам на ямі, да?
А, понятно. Не плескався тут хижак, малька не ганяв? Понятно. У мене зранку щось поклювало, я оскільки я три щучки піймав і окуня, зараз затихло. Зараз щось мовчить. Іншою проблемою може бути ваша система дальнього закиду. Це або такий от циліндр з магнітом, який вилітає в хвіст під час закиду, потім має повертатися, або там кульки, які зміщуються в хвіст і потім повертаються. Якщо ви не зробите пару різких ривків на початку проводки воблера, для того, щоб воблер отак от перехилився, кульки або циліндр з магнітом повернулись на своє місце і воблер зайняв горизонтальне положення, то він весь час на паузі буде отак от висіти. Тобто ривок тик зіграв, і на паузі отак вивісився і ще, можливо, навіть почав тонути. Це не є зовсім прикольно, і тому щука на таке може не реагувати. Якщо ви це побачили, відповідно, починаєте ривок-ривок, воблер має прийти в нормальному положенні. Якщо цього не відбувається або рідко, але з проблемами воблер притягуєте, то тоді на середині проводки ще можете робити один різкий ривок, для того, щоб знов гарантовано воблер отак от перехилити. Він має прийти вам під ноги саме в горизонтальному положенні. Інша помилка – це занадто захоплюватись великими воблерами. Якщо ви ловите з берега і ваші основні глибини ловлі – це від метра до двох, а іноді навіть менше метра, то ось такі дев'яності, соті, іноді навіть вісімдесяті воблери принесуть вам результат завжди і всюди, тому що вони по своєму робочому горизонту будуть сюди підходити. А якщо ви будете кидати рудру от в цих місцях, вона буде вам гребсти дно, збирати траву, зачепи і ризик обрива. Навіщо вам потрібно? Великий воблер – це бажано велика вода і бажано з човна. І, ну що там, уже з середини вересня і по кінець жовтня. А в такому воблеру знайдеться місце в будь-який сезон року. Ну, окрім того сезону, коли стоїть крига.
Точно витягнеш?
Да. І балата балатяка. Ще одна помилка стосується проводки воблерів. Всі наслухаються того, що треба продьоргувати, продирати там ту нещасну рудру, бити якийсь воблер, ніби він вам чимось завинив, що ви його маєте бити. Можу сказати, що багато воблерів, особливо це стосується невеликих, ну оцей смітовський джип, він взагалі не вимагає потужних ривків. Там, ну, от десь така амплітуда ривка, не більше, для того, щоб він нормально рухався. Якщо воблер якийсь составник, типу Магалона, Павербіла, то йому взагалі протипоказані різкі ривки. Тому спочатку під ногами подивилися, як грає ваш воблер конкретно з вашим вудлищем, тому що всі ці поради важливі в поєднанні. Вудлище, воблер. Якщо у вас якесь м'яке вудлище, то, можливо, вам треба робити дещо потужніший ривок, щоб його розігнати. Якщо у вас якийсь кол, я не знаю, ручка від швабри, то, відповідно, вам вистачить легкого руху для того, щоб тому воблеру придати якраз оцей от стартовий імпульс. Що стосується вудлищ, я зараз не сильно хочу цю тему зачіпати, це варто розкривати в окремій передачі, саме вибір вудлищ для твічинга. Єдине, що можу сказати, якщо у вас є можливість мати декілька різних вудлищ, от сьогодні я ходжу з легкою, скажімо, умовно, ареною стрім для невеликих воблерів і з потужним скайлайном для там всяких від ста десяти до ста тридцяти воблерів. Тому що, якщо ви візьмете отой потужний скай і ним почнете дьоргати ось це, ну буде ну, не зовсім смачно. Ні, рибу піймати можна, але ну, не так, що прям супер гратиме. І навпаки, якщо ви візьмете оце легке вудлище і повісите на нього якийсь сто двадцятий воблер, то воно його нормально тягати не буде. Тому бажано робіть гармонійні комплекти, гармонійний комплект спінінг плюс катушка, плюс шнур і під ваш воблер. І теж важливий момент щодо шнура. Коли ловите з берега, то товстий шнур – це ок, тому що трава, зачепи, будь-які інші моменти, які можуть вкрасти ваш воблер. Це для вас не проблема в плані, що він товстий. А от коли ви ловите з човна, і вам треба заглубити воблер на там, два-два плюс метра, вам треба ловити рибу з глибини чотири в загальному. То якщо ви використовуєте отаку канатюку, щоб, не дай Боже, воблер не обірвати, ви крадете в себе робочий горизонт приманки. І вона замість двох метрів чи двох з половиною буде йти там на метр п'ятдесят. І щука за нею вже не підніметься. Тому з човна я би радив одиницю шнур для сто двадцятих, сто тридцятих, один і два, полтора для сто шістдесятих і нуль шість, нуль вісім для отаких от дев'яностих сотих воблерів. Оце використовуйте і буде вам щастячко. Після всього, що я розповів, може здатися, що нафіг ті воблери, на силікон же ловити простіше, що там кинув два оберти пауза або в рівномірку, да і всі діла. Але дивіться, воблер – це, окрім того, що класний інструмент своєю суперсилою, з можливістю от суспендеру зависати і рибу провокувати, це ще і естетично довершений об'єкт. Ну, от на нього дивишся, і він просто красивий. А коли ти в нього правильно вкладаєшся своєю анімацією, то він ще і починає працювати як жива рибка. Тобто в ньому є якась душа, це не бездушна силіконова тряпка на гачку, яка ну просто робочий інструмент, без всякої красоти і душі. Перед тим, як заплювати мене в коментах за те, що я ваш улюблений силікон зганьбив, то не забудьте підписатися на наш канал і на мене особисто. Всі посилання є в описі під цим відео. Також там є посилання на толкові воблери, які вам завжди дадуть результат. Що ж, всіх обняв, припідняв.
Шкаф, що ще, ще може когось доловимо. Ти її зняла? <laughs> Так буває.